What? Okay, fine, fine, I'm cool, I'm fine.
Вітаю, друзі! Судячи з кількості переглядів під відео, де я просто поділився першими враженнями стосовно новенької Hades 2, людям гра цікава, тим паче, що сиквел не тільки не вимагає знайомства з оригіналом, але й має офіційну українську локалізацію вже в ранньому доступі, за що знову подякую Богдані Вознюк та її неймовірній роботі з перекладу гри. Втім, деякі речі в грі можуть бути незрозумілі як для тих, хто почав своє знайомство одразу з Hades 2, так і для тих, хто грав вже в оригінал, бо все ж сиквел — це самостійна гра, яка має власні механіки. А для того я й роблю дане відео, щоб допомогти вам розібратися в грі, і ви могли швидше дістатись фінального боса або ж ефективніше грати. Зазначу, що крім речей, унікальних саме для Hades 2, я хочу торкнутися й деяких базових аспектів гри, а тому якщо ви, приміром, вибили платину в оригінальній грі, то частина порад і пояснень буде для вас дещо банальною, тому доведеться трохи почекати. Проте не буду затягувати з вступом, а тому ось вам поради, які допоможуть краще грати в Hades 2. З одного боку, це дуже банальна порада, а з іншого, не всі гравці в принципі знайомі з жанрами роуглайків і роуглайтів і не знають, що смерть — це цілком нормальний аспект даних ігор, який допомагає вам в тому числі і рухатися вперед. Hades же, що оригінал, що сиквел, виводить це на новий рівень, оскільки дані ігри не просто мають якийсь сюжет, як та ж Dead Cells, приміром, але й його розвиток прив'язаний не стільки до того, на якому босі ви померли, скільки до речей, якими ви займались під час забігу, і персонажів, яких ви зустріли. Тому тут після кожної смерті, коли ви будете повертатися в хаб, історія не стоятиме на місці і буде рухатися в тому чи іншому напрямку, а персонажам завжди буде про що поговорити. Поки що мені складно сказати, скільки конкретно контенту є в грі, адже це все ще ранній доступ, але, до прикладу, в першій Hades я вибив платину, награвши більше сотні годин, і за весь цей час діалоги в хабі жодного разу не повторювались. Хоч Меліноя, як і Загрей з оригіналу, є донькою Аїда і майже повноцінною богинею, ну хіба що на чверть смертною, вона ще й виховувалась відьмами, що не тільки наклало свій відбиток на її характер, але й відіграє важливу роль в геймплеї. Основний спосіб розблокування нових механік гри і їх покращення — це створення всіляких зіль і проведення різних обрядів з казаном. Я не буду точно говорити, на якому етапі гри відкривається конкретна механіка, адже це безпосередньо залежить від ваших забігів, та й я спеціально все не відслідковував. Але майте на увазі, що після кожного забігу варто заглядати до казана, адже є ймовірність, що там міг з'явитись новий рецепт. Також на це впливають ваші діалоги з персонажами, тому намагайтесь спілкуватися з усіма, кого зустрічаєте на своєму шляху. Втім, кожного разу, коли в персонажа є якась нова тема для розмови, або ж можна створити нове варево в казані, це демонструється за допомогою спливаючої підказки, тому, сподіваюсь, не пропустите. Якщо раптом це ваш перший роуглайт, а.к.а. рогалик, то варто коротенько пояснити, як взагалі відбувається ігровий процес в Hades. На початку кожної ночі ви відправляєтесь в забіг, в ході якого відвідаєте декілька біомів. Кожен біом складається з певної кількості кімнат, в яких зустрічатимуться різні предмети і дари, що допоможуть посилити вашу героїню, але виключно для поточного забігу, бо після смерті вся прокачка, отримана під час забігу, анулюється. Що обирати – цілком ваш вибір, але в будь-якому разі під час свого забігу біомом ви зустрінетесь з міні-босом, а при виході з біому і з повноцінним босом також. Якщо зможете його перемогти, отримаєте можливість перейти в наступний біом, який відрізнятиметься не тільки візуально, але й матиме інших ворогів, включно з міні-босами і босом. Зможете перемогти їх всіх, перейдете далі. І так аж поки не переможете фінального боса, того самого Кроноса, про якого всі говорять. При цьому, завдяки метапрокачці, яка зберігається між забігами, ви зможете не тільки розблокувати покращення, які допоможуть вам в переході між біомами, але й безпечні кімнати, які випадково траплятимуться під час забігу і дозволять відновлювати здоров'я та купу інших речей. Ну і звісно ж, під час забігу ви зможете збирати різноманітні ресурси, які залишаться у вас після смерті, щоб ви могли витратити їх в хабі і не тільки. З тим, як проходить забіг, наче розібрались. Але що ж обирати в якості нагороди за пройдені сутички? Нагороди в Hades діляться на малі та великі. До малих відносяться переважно як різні постійні ресурси, такі як, наприклад, прах, кістки або нектар, так і золото, яке актуальне лише для поточного забігу. І тут я раджу просто обирати те, що вам зараз потрібніше. Що стосується великих нагород, то це вже дари богів, молот Дедала та деякі інші речі. Дари богів в першу чергу посилюють різними елементами вашу атаку, спеціальну атаку та прокльон. Їх досить таки багато, і про те, що краще обирати, ми поговоримо трохи пізніше. Молот Дедала має унікальні посилення для безпосередньо того виду зброї, який ви обрали, і інколи дуже сильно впливає на ваш стиль гри та білди. А з урахуванням того, що на відміну від дарів він зустрічається в середньому всього 2-3 рази на повноцінний забіг, пропускати молот я вкрай не раджу, тому намагайтесь брати його при кожній можливості.
Ще серед великих нагород є серця кентавра, які збільшують ваш максимум здоров'я, та склянки, які відповідно збільшують ваш максимум магії. Тут вже обирайте те, що краще пасує вашому стилю гри. Ще один символ, який ви можете зустріти, це символ дружніх NPC. Це означає, що в наступній кімнаті не буде ворогів, за деякими виключеннями, але буде персонаж, з яким можна поспілкуватись, який дасть вам один дарунок на вибір. В кожному біомі лише одна така кімната з унікальним персонажем, а нагороди можуть бути суттєвими – від броні з додатковими властивостями до витягування додаткових дарів або ж навіть впливу на подальший босфайт. Тому, очевидно, дані кімнати пропускати теж не варто. На даний момент в грі доступно 5 видів зброї – це стартовий посох, кинджали, сокира, смолоскипи та череп. Кожен вид зброї має свої переваги та недоліки. Наприклад, сокира досить потужна, але має повільні атаки, тоді як після використання черепа, а точніше черепів, їх треба збирати перед повторним використанням. В певний момент гри ви відкриєте ще й аспекти зброї. По суті, це альтернативні варіанти. Сама зброя залишається приблизно тією ж самою, але міняються або особливості її використання, або вона отримує додаткові властивості. В ранньому доступі кожен вид зброї зараз має по 3 аспекти, які ще й прокачуються. І якщо аспекти Меліної ви можете прокачувати за звичайні ресурси, то для всіх інших треба буде заробляти окремий ресурс, який або можна буде купити в торговця в хабі за чималу суму, або ж, вбивши фінального боса і відкривши додаткове випробування, заробляти в забігах, ускладнених цими випробуваннями. Що ж стосується дарів богів, то в грі присутні 11 різних богів, 9 з яких функціонують схожим чином. Ви підбираєте дар і отримуєте одне з трьох посилень на вибір. В першу чергу вам пропонують додати посилення до вашої атаки, особливої атаки, прокльону або бігу. Коли ці слоти вже зайняті, ви будете отримувати додаткові дари, які, якщо пощастить, будуть синергувати з тими, що у вас вже є, і посилюватимуть ваш білд. При цьому в кожного бога досить чітка спеціалізація. Якщо для Посейдона характерні атаки з відштовхуванням, то Гестія з Деметрою люблять додавати до всього вогонь і лід відповідно. Зевс вражає блискавками, Афродіта накладає млявість, Гермес любить швидкість і все з нею пов'язане, Аполлон осліплює ворогів, Гера зв'язує супротивників і ділить шкоду між ними, а Гефест спеціалізується на відкладених атаках. При цьому у всіх богів є якісь особливі дари, як, наприклад, збільшення максимуму здоров'я за кожну знайдену рослину у Деметри, або шанс отримати додаткові ресурси у Посейдона. Однак зациклюватись на одному богові не обов'язково, адже вони мають і подвійні дари, що утилізують особливості обох олімпійців. Наприклад, якщо у вас уже є дари Гестії і Посейдона, то ви маєте шанс на подвійний дар, що буде утворювати пару в тих місцях, де обпечених ворогів обливає водою, що наноситиме ще більшу шкоду.
Але навіть і це ще не все, адже в Hades 2 з'явилась інфузія. Якщо коротко, то в кожного отриманого дару є прив'язка до однієї з п'яти стихій, а дари з інфузією тим більш ефективні, чим більше у вас дарів з певної стихії. Крім дев'яти згаданих богів, є ще двоє, дари яких ви можете отримати і про яких варто сказати окремо. Хаос вже був в оригіналі, і його особливість не тільки в тому, що портали в його царство зустрічаються випадково під час забігу і потребують принесення в жертву невеликої частини здоров'я в якості плати за вхід, але й за самі його дари треба платити. Принцип простий. На кілька наступних сутичок ви отримуєте якийсь не дуже приємний або зовсім неприємний дебаф. Наприклад, втрачаєте здоров'я після кожної атаки. Але коли ви завершите вказану кількість сутичок, то дар еволюціонує, дебаф зникне, і натомість ви отримаєте якесь гарне покращення. Селуна, богиня місяця, вперше з'явилась саме в сиквелі, і її дари мають окрему унікальну механіку. Для того, щоб скористатись її дарами, вам треба спочатку витратити на посилення атаки певну кількість магії, причому саме в поточному бою. Лише після цього здібність, отримана від Селуни, зарядиться, і її можна буде використовувати. Коли ж ви вперше вирішуєте скористатись допомогою богині, її дари мають різний потенціал для розвитку, що відображено за допомогою фаз місяця. А тому, коли богиня знову зустрінеться на вашому шляху, ви не будете брати нову здібність, а прокачуватимете ту, що вже отримали. Причому кожна здібність має окреме дерево прокачки, яка буде ефективною, навіть якщо ви цією здібністю не користуватиметесь. Одним із ресурсів, який зустрічатиметься в грі, буде нектар, який можна дарувати різним персонажам, щоб прокачувати взаємовідношення з ними, прямо як в якомусь Date 7. Однак не поспішайте дарувати все й одразу одному герою або героїні. Справа в тому, що коли ви вперше даруєте комусь нектар, то й самі отримуєте дарунок у відповідь. Таким чином ви відкриваєте різні реліквії, які мають суттєвий вплив на забіг і дають різні можливості. Від гарантованого отримання дару конкретного бога з шансом його посилення до додаткового золота на початку забігу або збільшеної сили зцілення у лікувальних фонтанів. А тому раджу в першу чергу по одному разу дарувати нектар кожному персонажу, щоб максимально швидко отримати всі реліквії. Реліквії, до речі, можна прокачувати, щоб збільшити їх ефективність. Для цього достатньо просто їх вдягати і проходити з ними певну кількість сутичок, поки реліквія не отримає максимальний третій рівень. Я вже згадував, що вам варто частіше заглядати в казан, якщо хочете займатися метапрокачкою, але це не єдиний спосіб, адже рано чи пізно ви зрозумієте, що вам банально не вистачає здоров'я, або ж ваші атаки не наносять достатню кількість шкоди. Тоді настане час для аркан.
В хабі ви можете відкривати нові картки, які, зокрема, збільшуватимуть ваше здоров'я, даватимуть можливість змінити запропоновані нагороди або ж взагалі відкриють доступ до зарядів непокори смерті, які у випадку отримання смертельного удару відновлюють здоров'я до певного ліміту і дозволяють продовжити бій. Головне, на що варто звернути увагу, кожна карта після відкриття має певну вартість для активації, а тому вам треба це враховувати, обираючи найнеобхідніше, а також паралельно збільшуючи ліміт, що дозволить використовувати одночасно ще більше карт, а з певного етапу їх також можна буде прокачувати, збільшуючи ефективність. Ще одне нововведення сиквелу – можливість заводити фамільярів і брати їх з собою в забіг. Поки що в ранньому доступі їх всього два – жаба і кіт, але користі від них досить багато, адже жаба дає додаткове здоров'я, може обмежену кількість разів збирати один із ресурсів та ще й атакує ворогів. Кіт натомість пропонує додатковий заряд непокори смерті і може вловити певну кількість риби, але сам на ворогів не нападає і любить поспати, а тому, щоб змусити його атакувати, треба буде використовувати біг неподалік від нього. І звісно ж, як і майже все в грі, фамільярів можна прокачувати, пригощаючи їх спеціальними ласощами, які збільшать їх ефективність. Як же завести собі фамільярів? Спочатку вам треба відкрити спеціальний камінь на майданчику для тренувань. Звісно ж, робиться це через казан, тому коли він з'явиться, не пропустите. Цей камінь дозволить вам проходити різні випробування хаосу, нагородою за які стане окремий ресурс, що використовується при приготуванні ласощів для фамільярів. Ласощі, звісно, готуються через казан, і після цього ними можна пригостити жабу з котом та приручити їх. До речі, ласощі можна варити повторно і згодовувати їх тваринам, щоб додатково покращити їх характеристики. Я вже торкався теми ресурсів в цьому відео, але зупинюсь на ній трохи детальніше. В другій Hades кількість ресурсів виросла в рази, а тому якщо деякі з них і можна збирати вручну, то для інших потрібні відповідні інструменти, яких всього 4. Кирка дозволяє видобувати тверді породи, такі як камінь, за допомогою лопати можна викопувати насіння рослин, вудочка використовується для рибалки, хоч поки що з рибою і не можна нічого зробити, хіба що продати, а табличка потрібна для того, щоб звільняти деяких примар. При цьому для насіння, яке ви викопаєте, є окремий город, де його можна посадити, і воно через певний час, який вимірюється в сутичках, перетвориться на повноцінну рослину, котру можна буде зібрати і в подальшому використовувати для метапрокачки за допомогою казана, або ж для відкриття аркан, прокачки зброї чи ще чогось. До речі, поки я писав сценарій до відео, гра отримала оновлення, і тепер всі ресурси можна отримувати без відповідних інструментів, просто вони зустрічатимуться рідше.
Ну і останнє, що хотілося б згадати в відео, це пара-трійка цікавинок по грі, які можуть вам допомогти. Якщо вам набридло, що Геката постійно попадає вас своєю атакою, яка перетворює на вівцю, а вправно ухилятись у вас не виходить, то просто візьміть з собою жабу фамільяра, і коли відьма запустить у вас сферу перетворення, станьте так, щоб між вами і сферою опинилась жаба, тоді закляття влучить в неї, але нічого не відбудеться, бо Фрінус вже і так тварина. Коли вас застали у момент атаки, то ви не зможете перервати анімацію атаки за допомогою ухилення і отримаєте шкоду. Однак анімації атак можна частенько відміняти за допомогою особливої атаки, що буде найбільш актуальним для сокири, де особлива атака ще й здатна блокувати шкоду. В першій Hades вже були різні пастки на рівнях, якими можна було вразити ворогів, але в сиквелі подібного стало ще більше, тому звертайте увагу на своє оточення і використовуйте його собі на користь. А на цьому все. Сподіваюсь, відео виявилось для вас цікавим та інформативним. Напишіть в коментарях, чи грали ви вже в Hades, якщо ні, то чи плануєте зіграти, та й загалом з якими рогаликами знайомі, буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам за їх підписки і донати. Серед цих чудових людей є Дмитро Джостарович, Дмитро, Микола Шадлер, Пиріжок, Денільєр та Кадзо Макірі. Якщо і ви хочете підписатися або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy Me a Coffee разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Down, down, King of bones with a cold crown. Drown, drown. Save your breath, 'cause tonight you're gonna drown.